Синус кута 90 градусів мінус альфа дорівнює косинусу альфа. Косинус кута 90 градусів мінус альфа дорівнює синусу альфа. Ти вже знаєш ці рівності з уроків геометрії 8 класу. А чи виконуються вони для кутів до 180 градусів? Дізнаєшся за мить. Розгляньмо таке одиничне півколо. На ньому є точка Б з координатами x та y і точка К з координатами x1 та y1. Ці координати відповідають кутам альфа та 180 градусів мінус альфа відповідно. Із точок Б і К проводимо перпендикуляри на вісь ОХ. Кут КОА становить 180 градусів мінус альфа. Оскільки все півколо – це розгорнутий кут, маємо кут КОП 180 градусів відняти у дужках 180 градусів мінус альфа, що дорівнює альфа. Гіпотенузи КО та БО рівні як радіуси. Це означає, що трикутники БМО та КПО рівні за гіпотенузою та гострим кутом. А тому БМ дорівнює КП, ОМ дорівнює ОП. Звідси випливає, що абсциси точок Б і К є протилежними, а ординати однаковими. Тобто х дорівнює мінус х1, y дорівнює y1. Тож синус альфа дорівнює y, косинус альфа – х. Для кута 180 градусів мінус альфа синус набуває значення координати y1, косинус х1. Ці значення ми виводили в попередньому відео, переглянь його, якщо є потреба. Для кута 180 градусів мінус альфа синус дорівнює синусу альфа, косинус – мінус косинусу альфа. Тангенс кута 180 градусів мінус альфа дорівнює відношенню синуса цього кута до косинуса цього ж кута. Звідси маємо відношення синуса альфа до мінус косинуса альфа, що становить мінус тангенс альфа. Усі ці тотожності ще називають формулами зведення для кута від 0 градусів до 180 градусів. Зверни увагу, якщо кут альфа тупий, то його синус додатний, косинус від'ємний, тангенс теж від'ємний.
Для прикладу знайдімо синус 120 градусів. Для цього синус 120 градусів можемо розписати як синус кута 180 градусів мінус 60 градусів. Застосовуємо формулу зведення і маємо синус 60 градусів. Знаходимо цей кут у таблиці стандартних значень тригонометричних функцій і маємо корінь із 3 поділений на 2. Зупини відео і самостійно знайди косинус 120 градусів. І не забувай про знаки. Аналогічно, косинус 120 градусів розписуємо як косинус кута 180 градусів мінус 60 градусів, що дорівнює мінус косинусу 60 градусів. Згідно з таблицею стандартних значень тригонометричних функцій, маємо мінус 1 другу. Пригадаймо основну тригонометричну тотожність. Синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Раніше ми розглядали її тільки для гострих кутів прямокутного трикутника. А ще вона виконується для будь-якого кута від 0 градусів до 180 градусів. Беремо до уваги знаки тригонометричних функцій для кутів від 0 градусів до 180 градусів та виводимо з основної тригонометричної тотожності таке. Синус альфа дорівнює кореню з 1 мінус косинус квадрат альфа. Косинус альфа дорівнює плюс-мінус кореню з 1 відняти синус квадрат альфа. Зверни увагу, знак мінус пишуть, якщо кут альфа тупий. Тримай завдання. Спрости такий вираз. Синус квадрат кута 90 градусів мінус альфа розписуємо так і маємо косинус квадрат альфа. Синус квадрат кута 180 градусів мінус альфа розписуємо так і маємо синус квадрат альфа. А згідно з основною тригонометричною тотожністю, косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа дорівнює одиниці. Маємо синус альфа 5 тринадцятих, причому кут альфа тупий, тобто перебуває в межах від 90 градусів до 180 градусів. Розрахуймо косинус альфа.
Згідно з основною тригонометричною тотожністю, косинус альфа дорівнює плюс-мінус кореню із 1 відняти синус квадрат альфа. Оскільки косинуси тупих кутів від'ємні, у формулі для косинуса альфа беремо знак мінус і маємо косинус альфа мінус квадратний корінь із 1 відняти 5 тринадцятих у квадраті. Виконуємо віднімання, добуваємо корінь і отримуємо відповідь мінус 12 тринадцятих. А тепер зупини відео і знайди тангенс цього ж кута. Тангенс альфа – це відношення синуса альфа до косинуса альфа. Підставляємо відповідні значення, виконуємо обчислення і маємо відповідь мінус 5 дванадцятих. Запам'ятай, є такі формули зведення для кута на проміжку від 0 градусів до 180 градусів. Із основної тригонометричної тотожності випливає синус альфа дорівнює кореню з 1 мінус косинус квадрат альфа. Косинус альфа дорівнює плюс-мінус кореню з 1 відняти синус квадрат альфа. Знак мінус пишуть, якщо кут альфа тупий. Дякуємо за перегляд. Став уподобайку та підписуйся на канал. І з нами цікаво!